Що б я робила, якби починала зараз? Я Буцикіна Наталія, ми разом з вами вивчаємо математику, так я завжди кажу в своїх відео. Але зараз трошки не про те. Я хочу розповісти про досвід математички, якого не знайдеш в жодному підручнику, про який не розповість жоден з курсів. Я запрошую вас на зустріч, вебінар, який відбудеться в середу, в середині літа, 16 липня о 18:00. Впевнена, що це буде корисно репетиторам, вчителям, можливо, тим, хто тільки починає свій шлях. І мій такий тривалий досвід, він дасть вам можливість зрозуміти, що потрібно робити, чого не потрібно. Можливо, це матиме користь для тих вчителів, хто має вже великий досвід, але хоче щось змінити, хоче щось додати в свою роботу, хоче отримати відповіді на питання технічні, пораду стосовно розвитку своєї справи, або створити щось нове і вагається, як це зробити. Отже, я запрошую вас. І одразу кажу, що ця зустріч буде не з вільним доступом. Я роблю мінімальну плату для того, щоб приєдналися тільки ті люди, кому це дійсно потрібно, кому це дійсно цікаво. Одразу при реєстрації ви будете вказувати питання, які вам цікаві, і я буду відповідати на них. Я не хочу просто говорити взагалі по загалям. Я завжди конкретно відповідаю на усі питання. Ну що, я вас зацікавила? Усі деталі будуть на моїй освітній платформі. До зустрічі!